Поки на Тернопільщині доволі теплий листопад, в двох областях України уже випав перший сніг. У Тернопільському гідрометеоцентрі розповіли, протягом цього тижня погода в нашому регіоні буде дуже мінливою. Вночі та вранці практично щоденно туман, тому на дорогах погана видимість.
По області буде спостерігатися проходження невеликих дощів. Враховуючи те, що до 19 листопада температурні показники ще будуть достатньо високими в порівнянні для листопада, тобто ми очікуємо 6-8 градусів тепла в день, і нічні температури також будуть плюсові.
Сніг на Тернопільщині прогнозують вже на цих вихідних, проте він буде мокрим.
З проходженням атмосферних фронтів буде спостерігатися в неділю невеликий мокрий сніг по області і буде достатньо вже такі холодні температури, також мінус 3 градуси вночі і близько нуля невеличкий плюс в день.
Тернополяни кажуть, їм до вподоби осіння погода цьогоріч, адже доволі тепло і ще є можливість проводити більше часу на дворі, прогулюючись. Хоча більшість опитаних нами тернополян зізналися уже в очікуванні першого снігу та святкової зимової атмосфери.
Я задоволена, не дуже холодно, приємна, не дуже така холодна, що аж пече. Ну, снігу ще не очікую. Сподіваюся, що нас осінь трошки ще, скажімо, принесе нам подарунок трошки тепла, щоб ми не мерзли і не платили багато за газ.
Погода досить непогана, те, що трошки вітер, але, якщо чесно, вже хочеться трошки зими, <laughs> трошки цієї атмосфери. Ну, зараз я би радила трошки тепліше одягатися, через те, що тим більше з сьогоднішньою ситуацією взагалі в світі, що простудитись дуже легко і дуже легко якийсь вірус до себе вчепити. Але, до речі, дуже зручно зараз маски носити, через те, що в обличчя не холодно.
Дуже хороша погода на протязі 3 днів, то взагалі шикарно, тільки гуляти. У мене дитина ходить в садочок, і вона кожен день питається, а коли буде сніг? <laughs> Тобто чекається, але ну, ще трошки можна почекати, все-таки осінь. Осінь нехай дійде своє, почнеться зима.
У Тернопільському обласному гідрометеоцентрі зазначили, справжньої зими із снігом та морозами слід очікувати з січня. Це зумовлено тим, що за останні роки зимова погода змістилась на календарний місяць. І грудень буде перехідним між осінню та зимою. Оля Боднар, Тарас Троян, Павло Верхолюк, Т1 Новини.